Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Знаєте, коли я отак от записую, я настільки не знаю, яку міру вдячності дати вам, мої друзі, вам, наші друзі, наша, знаєте, така родина вже склалася, наше суспільство. А це все без запис іде без електричного живлення. Це те, що ви допомогли зробити, це те, що ви допомогли купити, це те, що ви допомогли обустроїти канал. Дякую вам, дякую спонсорам, дякую тим, хто донатить на канал. От сходу, бачите, спочатку подяка, тому що ми можемо зустрічатися, тому що, ну от просто тому що. Ну і давайте сьогодні поговоримо не так довше, як завжди, тому що все-таки нема світла, це нема світла, і батареї це є батареї. Але я вибрав декілька дуже цікавих новин, на мій погляд, і дуже цікавих ситуацій, на мій погляд, які зацікавлять і вас. Ну, перше, давайте так, це інформаційна річ, що сьогодні наш президент, ви вже знаєте, хто слухав, хто не слухав, у кого є світло, у кого немає, але наш президент сьогодні цілий день в Лондоні. Там він зустрічається зі Стармером, це голова уряду Великобританії, Макроном, Франція, і Мерцем, це Німеччина. Разом вони втрьох дзвонили і поговорили з лідерами Європейського Союзу та з генсеком НАТО. Також він прибуде в Брюссель сьогодні, як сказав Нікіфоров, його прес-секретар, він прибуде в Брюссель ввечері, там буде зустрічатися з секретарем НАТО. Туди у Великобританію, Лондон приїхав Умеров, щоб доповісти йому про всі вже практично на фінішному прямому перемовини з Сполученими Штатами по досягненню мира. Ну, якщо можна сказати, це мир. Розумієте, якщо це можна сказати мир. Чому Умеров приїде туди? Та тому, що не хочуть все обговорювати по телефону. Ну, просто це неможливо. Ви бачите, які витоки, ви бачите, які вкиди, ви бачите, які прослухання по всьому світу. Слухають всіх. Я не здивуюсь, що якщо слухають і Трампа, і Путіна, і Сі, слухають всіх, хто де як може, тому зараз дуже тяжко працювати нашим політикам, особливо тяжко працювати головам держав. Це потрібні. Чому президент так полетів сьогодні в Лондон? Тому що потрібна зустріч. Там менше прослуховувань, там менше небезпеки, тому потрібно зустрічатися один на один в лісі, <laughs> в якійсь землянці. Ну, дуже тяжко стало працювати, тому що те, що люди обговорюють по різним закритим каналам, засекреченим каналам, вони все одно це стає відомо.
Іншим сторонам. Тому Умеров приїхав доповісти, що там є те, про що не можна говорити по телефону. Ну і чому б ось не поговорили там, да, вранці чи вдень там, не поговорили ж там з лідерами Європейського Союзу, там, чому не поговорити з лідерами НАТО, ще з деякими керівниками держав, от по телефону? Ні. Буде летіти в Брюссель. Будуть зустрічатися там особисто. Ну, давайте побажаємо президенту вдалої роботи, побажаємо президенту нашому класної роботи, а ми іншого не можемо побажати. Ну і на фоні всього цього я ще раз хочу вас, друзі, просто попросити, я не знаю, ну, ще раз нагадати, чи будь-як, не слухайте, нікого не слухайте. От просто, хто кричить, що отам отий пункт отак, а оцей пункт отуда, а отут ми здаємо, а отут ми не здаємо, а отут росіяни пішли. Ніхто нічого не знає. Є публічна інформація, і цю публічну інформацію знають всі. Навіть бабуся з села, вона публічна, вона є. А от те, що приходять різні там кореспонденти, журналісти, блогери, експерти, і всі пишуть клікбейтні заголовки, не слухайте. Ніхто не знає нічого, що буде навіть через годину. Розумієте? І коли ще одне прохання, я без всяких образ, от без обід, друзі, не присилайте мені когось. А ось послухай, що сказав, а ось послухайте, оце потребує уваги, а ось послухайте. Ні, ні, не тому, що я великий, не тому, що в мене німб над головою. Ні, тому що зараз ніхто навіть на 20% не може спрогнозувати події, які будуть через годину. Зрозумійте, як коли це був так званий мирний час, застойний час, тоді да, було дуже легко. І люди прогнозували, люди робили аналітику, люди робили якісь прогнози, да, передбачення, нормально, в нормальному смислі слова передбачення, то зараз ні. Все, що вам говорять, це от вгадав, не вгадав, це ось просто загадка, чи, я не знаю, в молоко, в небо пальцем. Не присилайте мені нікого, будь ласка, я їх не читаю, не ображайтесь. Я читаю ваші думки. Мені цікаві ваші думки. Хороші вони, не хороші, правильні вони, неправильні, збувається воно чи не збувається. Ваше, а не когось. Я вже це говорив декілька разів. Це неправильно. Це ти тільки скорочуєш своє життя, слухаючи оці ось прогнози. Ви бачите, аналітику можна робити тільки вже по якомусь факту. Ось тоді можна говорити, ось є факт, він відбувся, і Ось що може бути після цього. Або є варіанти, які можуть бути. А ось те, що придумали, надумали, задумали, ні. Ні. Це надувательство, це брехня, це обман наших людей. Друзі, вибачте, і вас також багатьох. Закрили. Дуже така, от я казав, швидко, але це дуже така вступна тема довга. А з чого я хочу почати? Почати хочу з того, що запропонувати вам знову книгу Євгена Буцика, автор Євген Буцик, яка називається «Ціна рабства». Читайте її. Ось приходять у мене відгуки, пишуть, книга класна, книга легко читається. Пишіть відгуки автору. Він у нас в суспільстві. Є телефон під кожним описом, щоб замовити цю книгу у автора. Конкретно у автора. У нас немає такого, що десь я продаю. Ні, цим займається автор. І не задавайте мені, будь ласка, питання, а як воно, де воно, куди воно, з автором. Він все вам розповість, автограф дасть, все розкаже, все. Дякую вам, замовляйте, це дуже гарна, гарна книга. І ось тепер я хочу поговорити, ну як завжди, як рубрика начебто, наші барани, хоча тут будуть наші барани, в кінці будуть не наші барани, в помішок з баранами Сполучених Штатів. Дві цікавих, цікавих події. Перша. Нардепка Ганна Скороход, яку підозрюють, але ще не видали підозру їй, у підбурюванні до надання хабаря, застосування санкцій РНБО до компанії-конкурентки, прийшла на допит до НАБУ. Ну, от я і кажу, ну прийшла і що? А я вам скажу, що було. Її погладили долонію, знаєте, де я там в этом написав в телеграмі, де її погладили ладонкою, поцілували, обняли і відпустили. У мене питання, чому? Ось ловіть, ось оце ловіть, ось це вже факт. Поговорили і відпустили. Незважаючи на те, що 7 грудня 25-го року слідчий суддя ВАКС задовольнив клопотання детективів НАБУ, погодження прокурором САП та застосував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення 4 мільйона 542 тисячі гривень застави до посібника народного депутата, викритого на підбуренні до надання неправомірної вигоди за застосування санкцій РНБО до компанії-конкурентки. Друзі, ось дивіться, яка туфта нам вішається на вуха, НАБУ і САП. Сама підбурювачка, її гладять по різним місцям жіночим, мабуть, слідчі. Я не знаю, що вони там робили.
Я не знаю, як вони допитували, але її відпустили. А посібника, якого ми не знаємо, і ніхто не називає прізвище цього посібника, начебто, арештували і посадили в СІЗО. От скажіть мені, як це може бути? Фігурант гуляє, йому каву і все інше, і м'який диванчик, а посібник, що не доведено зовсім, вже в СІЗО. Ну скажіть, ось це ні на що? Ось цих картонок, ось цих, хто підтримує НАБУ САП, ні на що не наштовхує? Що це туфта, туфта, її відпустять і нічого їй не буде. І ось тут далі пише, у разі внесення застави на підозрюваного будь-які будуть покладені такі процесуальні обов'язки, прибувати до детективів, прокурорів, слідчого. Слухайте, я навіть читати це не хочу. Ну це таке лайно. Я вважаю, що це помилка і картонок, і усіх. Кому ви повірили? Ви повірили ось дивіться, ви повірили Валерію Федоровичу Залужному, який от, ну, посміхається з Анною Скороход. Ну, який фото ви його знаєте? З ким там тільки нема фотографій. А ось отут <laughs> така Марія Барабаш, дивіться, вони вже почали виступати проти НАБУ. Ось бачите, це в суботу був у них знову мітинг на Майдані Незалежності. Вона пише: «Скороход не видно», а поруч стоїть хлопчик і каже: «НАБУ лох». Ось уже для них НАБУ лох, хоча вони виступали в захист НАБУ і САП. Нормально? Далі ще. Железняк, Гончаренко, Тимошенко, Разумков, Геращенко, Клімпуш-Цинцадзе та їхній пахан Порошенко. Ніхто з так званої тяжкої опозиції, це ж сила, це тяжка артилерія. Ніхто нічого не написав про Скороход. От взагалі нічого. От Міндіч корупціонер, хабарник. Він гад, він гад. А про Скороход ні слова. Це наші. Це ж наші, тут не можна. Навіть після відео НАБУ. Це ж їхнє НАБУ дало. Тиша, тиша, там мурчання було на тому відео. І це ж не на часі, як вони кажуть, да, Железняка спитали, чому ти це? Так це ж не на часі у нас війна. А Міндіч – це не війна. Да? І обісрати 95-й квартал, ну це не війна. Студію 95-й квартал. І не на часі говорити про те, що їм гроші надали, і вони не блокували трибуну. І це не на часі. Вони ж бідосі, у них же немає на хліб з маслом. Вони ж ні Железняк, ні Гончаренко, ні тим більше Порошенко, він же ж під санкціями. Не можна зараз будоражити суспільство. Ну ніяк не можна. Ну ось так ми живемо, друзі. Така у нас система.
Зато Гончаренко чітко написав: Єрмак готує втечу з України. І ось за даними Гончаренка, вчора, не, це не вчора, це було написано 6-го, а 5-го близько 17:00 Єрмак зайшов до будівлі служби зовнішньої розвідки та пробув там близько години. За попередньою інформацією, він займався підготовкою документів до виїзду з України, стверджує нардеп. Ну, стверджує, ну і що? Яку він втечу готує? А Єрмаку що? Пред'явлена підозра? Та хоч щось проти Єрмака є? Так хай НАБУ тоді заборонить випускати цю людину. Не заборонить, тому що вона не заборонила Міндіча, вона не заборонила випускати Цукермана. Ну ви подивіться, що відбувається. Ну просто подивіться, що відбувається. Відбувається продовження бажання зробити переворот в державі. Його не буде. Але багато відкривається ось цих ідіотів. Дуже багато ідіотів відкривається, які працюють як в судах, як в інших органах, розумієте, державних. Відкривається, що вони ніколи не працювали на державу. Вони завжди працюють на хабарі, на гроші. І ось так воно відбувається, не кажучи про депутатів. У мене все це є, от, знаєте, в живому режимі. Практично в режимі онлайн на моєму каналі, на телеграм-каналі. Підписуйтесь, є посилання на мій телеграм-канал. Тут же ж кричав, от бачите, як я швидко переходжу, ну все одно я хочу повернутися. Тут же ж кричали, що той же Гончаренко, що він поїде на фронт, до Тані Чорновол чи ще кудись. Ой, біда. Друзі, як заморачують голови. Ну нам вже ні. Ми зрозуміли це. Ми чітко знаємо, де правда, де неправда. Але ось ці люди, які не думають і які підтримують владу колишню, і яка зруйнувала все в державі, і взагалі зруйнувала державу і руйнує далі, вони їх підтримують. Ну, цікаво. Значить, хочуть Совєтський Союз. Ну і останнє, друзі. Ось таке повідомлення красиве. Росія вперше відправила санкційний ЗПГ до Китаю з Балтійського заводу попри санкції США. Це пише Bloomberg. Російський експортний завод зрідженого природного газу ЗПГ Портова, називається Портова чи Портова, на Балтійському морі здійснив першу доставку газу до Китаю після введення американських санкцій. За даними видання, танкер «Валера», який у жовтні завантажився ЗПГ, зрідненим природним газом, на заводі «Газпром», сьогодні прибув до імпортного термінала «Бейхай» на півдні Китаю.
І завод, і судна перебувають під санкціями США, накладеними для обмеження експорту російського газу. 100, 200, 300, 500 мільйонів разів, трильйонів, 45 трильйонів, я не знаю, я повторюю, повторював і буду повторювати. Введення санкцій це нічого не означає. Взагалі нічого. От Європейський Союз, 19 пакетів санкцій. І що? Газу вони купують кожен рік все більше, більше і більше. Нафту купують, добрива купують, а нам дають все менше, допомагають менше і менше. Введення санкцій нічого не визначає. Визначає контроль за цими санкціями, за виконанням цих санкцій і покарання надалі. Ось кричав Трамп, 500% будуть вторинні санкції на тих, хто купує. Ну хай от зараз і Китай вже купив санкціонний газ з санкціонного завода, доставлений санкціонним танкером. Ну хай веде, та хоч 50, та хоч 5% хай веде. Знаєте, я б зараз показав комбінацію з трьох пальців. Нічого не буде. Там взорвалося 3 танкера, так на нас півсвіту налетіло. Нельзя трогать російські танкери, а нас вбивати можна. Оце світ, друзі. Але ми, на жаль, ми даємо цьому світу підстави. Ми самі даємо, як Трамп каже, карти і козирі. Ми все це даємо самі. Чому? Тому що от послухайте ось цей уривочок промови десь на якомусь форумі сина Трампа. Це син Трампа. Послухайте.
Те, що я побачив на власні очі.
Things I got to witness. I was this summer with my beautiful girlfriend Bettina in Monaco, and we were driving around, and on an average day, 50% of the supercars, the Bugattis, the Ferraris, the this, all had Ukrainian plates.
Цього літа я був зі своєю прекрасною дівчиною Патіною в Монако, і ми їздили на машині, і в середньому 50% суперкарів – Бугаті, Феррарі, всі вони мали українські номери. Чи вважаємо ми, що це було зароблено в Україні?
Do we think that was actually earned in Ukraine?
Я був в Україні 20 років тому.
I'd been to Ukraine 20 years ago. It wasn't like there was a plethora of wealth there.
Там не було надмірного багатства. І все ж ви бачите, як там заарештовують за крадіжку сотень мільйонів доларів.
And yet, you see the number two there getting arrested for stealing hundreds of millions of dollars.
Ви чуєте все, що там відбувається.
You hear all the rumors about what's going on.
Коли я бачу, що всі номерні знаки на суперкарах Бугатті у Монако, це означає, що багатії втекли.
When I see every license plate on a supercar in Monaco being Bugattis, the rich fled.
Вони дозволили тому, кого вважали селянською верствою, воювати в цих війнах, і не було жодного стимулу зупинятися, бо доки надходили гроші, які вони крали, і ніхто нічого не перевіряв.
They let what they believed to be the peasant class fight these wars. And there was no incentive to stop, because as long as the money train was coming and they were stealing it and no one was auditing anything, the leaders, the decision makers, there was no reason for them to ever come to peace.
Лідери, що приймали рішення, не мали жодної причини коли-небудь укласти мир. Вони нічим не відрізняються від Путіна.
No different than Putin. It wasn't the son of oligarchs.
Послухали? І скажіть мені, в чому він не прав? Ну, можливо, він трошки там преувеличив, не 50% наших там.
да, в Монако, а 20. Але 20 з України. І він сказав правду. Бугатті, Феррарі, українські номери. Багатії втекли і втікають зараз, і зараз виїжджають. А рішення 1822 виїхали всі, а з ними не тільки ж чоловіки і дівчата, з якими не зустрічались, жінки цих чоловіків, сестри, всі поїхали родини. А особливо багатії. Ті ж Суркіси, вони от, молодший там не вилазить з казино, Кучма за кордоном, олігархи всі за кордоном. Я вже казав, навіть народний депутат Петро Порошенко півроку проводить за кордоном. Навіть Геращенко з її дівочками півроку проводять за кордоном. Я вже не кажу про тих, хто є мільйонерами і мільярдерами. Вони всі там. В чому не прав син Трампа? В чому він не правий, скажіть? І це що, не є підставою, щоб сказати, що, ребята, що ви від нас хочете? Ви ні одного не мобілізували. Ви ні у кого з багатіїв не мобілізували їхнє підприємство, їхній автомобіль, їхній будинок. Ви не мобілізували у них ні однієї чашки ні у кого. А це можна робити. Оце несправедливість. Оце ми даємо повід. Чому так відбувається? У мене відповіді немає. Знаєте, як в той пісні. Питання є, а відповіді немає. Чому президент повинен їздити і просити з протягнутою рукою, і зараз уже і в країні його називають попрошайкою? Уже в країні є такі люди, це страшні люди з Європейської солідарності, з тих же багатіїв. І наші органи, правоохоронні органи, які повинні контролювати, оце те, що я кажу, є воєнний стан, але немає контролю за виконанням воєнного стану. Тому син Трампа й каже, багатії втекли, а тих, кого вони вважають селянським класом, залишили воювати. А потім вони повернуться. І знову цей селянський клас будуть вважати за бидла і ставити нас в стойла. Вибачте, ось на такому я хочу завершити сьогоднішню розмову. Погана розмова? Ні. Я вважаю, це не погана розмова. Не треба біжати, треба робити свою справу чітко, ясно, зрозуміло. І нам не можна боятися нікого у себе в селі, у себе в містечку, у себе в селищі, у себе в місті. Не можна. Будемо це робити. Ну тоді все. Будемо відстоювати державу. Значить, будемо відстоювати державу. Будемо гнати оцих всіх. Давайте гнати разом. Я в 5 хвилин в телеграм-каналі, у мене знову ж є 5 хвилин, зайдіть, послухайте. Я сказав, ми кожен день бачимо наших загиблих. Ми кожен день оплакуємо.
Ми сьогодні вранці бачили Охтирку. А скільки Охтирська міська рада організувала пересувних зенитних комплексів, добровольних територіальних дружин? Скільки? А ми гинемо, друзі, і не йдемо до влади, і нічого не робимо. Вибачте, я як популіст зараз кажу, але по-іншому зараз не можна. Владу потрібно брати реально під свій контроль. Скрізь. Не будемо робити. Я не знаю, що буде. От не знаю. Скажете, що ти либишся? А що робити? Я можу тільки подякувати вам. Подякувати спонсорам, подякувати тим, хто допомагає армії, неважливо, зі мною, з Євгеном, самі. Дякую вам. Це потрібно робити. Справжні українці це будуть робити, аби потім, знаєте, як не було, то є у революції начало, нет у революції конца. Аби ми довели все це до кінця нормального. І буде все класно. Я дуже дякую за ваші донати. Просто неймовірно. Неймовірно. Хочу, щоб ви зараз подивилися чергову передачу наших спальників нашій 58-й бригаді. Подивіться це.
Дякуємо підписникам Олексія Ляшенка від бійців 58-ї окремої механізованої бригади за отримані спальні мішки. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дякую нашим воїнам. Вони тримаються, вони працюють, вони нас охороняють. І вони не виходять на дорогу. Дайте нам світ. Вони без світла взагалі. Розумієте? І воюють, і гинуть, і отримують поранення, і сплять на землі. А ми виходимо на вулицю і говоримо: дайте нам світ. Ми стейки хочемо пожарить. Борщ нам надо сварити. На жаль, у нас отак от буває. Я щиро дякую вам за донати. Щиро дякую, щиро дякую ще раз. Кучеренка Тамарі, Ковальовій Оксані, Прус Євгену, Грицан Валентині 30 на 70, пані Валентина, дякую вам велика, пані Валентина, ви до мене особисто велика вам подяка. Нестеровському Михайлу 20 на 80, дякую, тисну вам, друже, пану Михайло, за ваш шикарний донат, дякую вам велике. Шабановій Галині, Зарінчук Маріані, Чернуха Марині, Дубовій Наталі, Каліушик Лілії, Бойцун Ганні, Луцкевич Оксані, також Штурляк Надії, пані Надія на канал перерахувала, велика-велика вам подяка. І ГСІ на Приват24 на канал без прізвища. Дякую вам, щиро, щиро вам дякую. Це були перерахування вчора в неділю. І сьогоднішні пані Ковальова Оксана, дякую вам велике. В'ячеславу Бичкову, Бойка Світлані, Бойка Світлані, здається. Да, пані Світлана, вибачте, Бойка ж, да? Я щось я написав, тут так не зрозуміло. Дякую вам, пані Світлана. І велика подяка Куяніченка Ірині, 50 на 50. Всім, друзі, вам велике, велике дякую. До завтра. Країна переможе.